Ким дзеркало буде для вас ворогом чи другом, залежить лише від вашого ставлення до нього. І щоб ці стосунки складалися якнайкраще, варто дотримуватися деяких правил взаємної угоди. Правило перше. Не дивитися в дзеркало під час хвороби. В стані хвороби або втоми ми випромінюємо погану енергію, і якщо вона спрямовується у дзеркало, то відбивається від нього з подвійною силою на нас же. Така вже фізична реакція цього загадкового предмету. Правило друге. Довго не дивитися в дзеркало. Психологи довели, що якщо дивитися в дзеркало більше десяти хвилин без перерви, то навіть впевнені в собі люди починають відчувати тривогу та висувати претензії до своєї зовнішності. Правило третє. Не сварити себе перед дзеркалом. Дзеркало є накопичувачем інформації, яку потім випромінює у простір. Тому нехай краще цей простір заповнюється енергетикою ваших посмішок, а не гніву. Правило четверте. Не спати навпроти дзеркала. Адже під час сну воно діятиме на вас як енергетичний вампір, і зранку буде дуже важко позбутися втоми та розбитості. Правило п'яте. Тримати дзеркало у чистоті. Біоенергетики радять мити дзеркала після сварок, які трапилися в квартирі, аби уникнути їх повторення, так би мовити, змити погані флюїди з усієї оселі за допомогою її найчутливішого місця. Тому угода з таким партнером, як дзеркало, це дуже вигідний бізнес-хід. Адже в результаті розмова з приємною людиною в будь-який час забезпечена.